Доброго дня усім. Сьогодні будемо замінювати ось цю частинку в варіаторі, варіаторі мотокоси. Чому будемо замінювати? Є велика вироботка з середини, приблизно десь, напевно, якщо в діаметрі взяти міліметра півтора-два. Плюс у нас трішки підуставше щеплення, тому, власне, будемо замінювати і цю частину, і, напевно, щеплення. Ну, але з щепленням я ще уточню. Один момент по щепленню. Щеплення бувають е, двох видів. Ну, наприклад, у такого плану, і є трошки полегшені. Е, різниця в довжині пружинки. Якщо у вас рідне стоїть е, з короткою пружинкою, ставте з короткою. Якщо з довгою, ставте з довгою. Ну, це так, на майбутнє. Значить, як зняти ось цю тарілочку самого варіатора. Там всередині є штопорне кільце. Я його вже відщолкнув, тому я думаю, у мене не буде проблем. Ось. І тепер, коли штопорне кільце ми звідси всередині дістали, от на шліцеву частину просто потрібно легенько надавити. Ось, після не дуже довгих і важких маніпуляцій перед вами з'являється ось така частинка. Власне кажучи, це все. Тут ще одне штопорне кільце, яке фіксує сам підшипник. Якщо підшипник нормальний, замінюєте тільки, тільки оцю частинку. Власне, на цім все. Зборка відбувається в зворотному порядку. Все, дуже дякую усім, гарного дня.